Рік, що минає, був складним для кожного з нас, а прийдешній, в кращому випадку, буде не легшим. Проте ми знаємо, це не привід здаватися, бо у нас завжди є шанс на перемогу. Усе наше життя перетворилося на бій за майбутнє нашої країни, за нашу свободу і незалежність. Але історія вчить. Навіть маленькі можуть перемагати великих, якщо вони мають власний план на бій. Як Давид переміг гіганта Голіафа, а Махатма Ганді здолав могутню Британську імперію, так і ми, маючи свій план на бій, здатні перемогти як зовнішніх ворогів, так і внутрішніх. Від нас залежить, що буде далі, бо саме ми є головним суб'єктом усіх процесів. Ми з вами щодня дивуємо світ своєю стійкістю. Наші збройні сили протистоять незчисленній ворожій орді. Наші діти навчаються попри обстріли, а бізнес працює попри відключення світла. Це все про нас з вами. Тих, хто не здається, хто бореться до кінця. І головний наш ворог – це зневіра у власних силах, а зневіра – це тяжкий гріх. Тому шукайте підтримки в колі однодумців. Об'єднуйтесь в мережу. Наша перемога залежить від кожного з нас. І щоб перемогти, нам потрібен план. План на бій для кожного з нас і для всіх нас разом. Тож гуртуймося, підтримуємо один одного, навчаємо, щоб наша підготовка була відповідною до нашого шансу.